Понад вісім тисяч пасок з усієї області для українських захисників освятили на площі Народній в Ужгороді. У заході взяли участь духівники Православної церкви України та Мукачівської греко-католицької єпархії, керівники обласної влади, волонтери, представники територіальних громад Закарпаття, ужгородці та гості міста. Освячені паски передадуть на передову, щоб віддячити військовим за мужність та подарувати частинку родинного затишку під час Великодня. Акція «Пасха для воїна», започаткована торік обласною військовою адміністрацією спільно з ГО «Волонтери Закарпаття», уже другий рік поспіль об'єднує сотні небайдужих людей у всіх громадах краю, розповідає ініціаторка благодійного заходу Власта Рейпеші.
Для наших бійців на Сході ми передаємо смаколики, техніку, автомобілі, вкрай важливе, яке потрібно для захисту нашої батьківщини. В цій акції ми всі об'єдналися, це волонтери, це обласна адміністрація, обласна рада та обласний військкомат, тому що лише разом і спільно в об'єднанні ми можемо перемогти ворога. У минулому році ми передали три тисячі пасок, а в цьому році в нас мета вісім тисяч пасок для того, щоб ми могли забезпечити і передати всі напрямки великодні смаколики, які об'єдналися і фактично організували шістдесят чотири О Т Г в Закарпатській області.
Понад сотню пасок, спечених у печах на дровах, та запашні домашні шовдар із ковбасками приготувала для наших військових Перечинська територіальна громада.
Ми долучилися, у нас всі е, сільські, і також із міста Перечина, всі клубні працівники, із міської ради долучилися до таких, щоб спечи, щоб передати нашим воїнам, які захищають нашу Україну.
Сьогодні важливо, щоб наші захисники, які зараз далеко від дому, відчули нашу любов та підтримку і зустріли свято Великодня, каже учасниця акції з Виноградова Олеся Данилець. Для воїнів їх територіальна громада передає уже готові пасхальні набори у кошиках, доповнивши їх листівками-побажаннями від дітей.
Взявши участь у цій акції «Великодній кошик, Великодня Пасха для воїна», ми хотіли передати нашим воїнам, які захищають нас, передати частинку того домашнього тепла. Ми хотіли передати їм ті наші традиції, так як вони не можуть сьогодні бути вдома, щоб вони відчули, що вони вдома, що вони мають паску, що вони мають це те все, що ми традиційно кладемо в великодні кошики. Тобто це і ковбаски, і сири, і крашанки, і щоб вони відчули, що вони нам потрібні, і ми їх чекаємо з перемогою.
Водночас до наших захисників попрямували шість автомобілів та інша потрібна спецтехніка. Один із цих позашляховиків для фронту закупив колектив обласної дитячої лікарні.
Нашим воїнам наша лікарня підготувала також пасхальні подарунки, дуже смачні всі і шинку, і колбаски, і печиво, і яєчка. Але саме головне, що ми для наших воїнів змогли закупити Позашляховик, він зараз також тут вишикувався. Сума позашляховика була п'ять з половиною тисяч євро, і це колектив наш зібрав. І я надіюся, на цьому позашляховику наші воїни сто двадцять першої бригади, герої наші отримають цей подарунок і ту смакоту до великодних свят.
Усі автомобілі перед відправленням також були освячені.